Незламній. Коломияни повернулись зі світового туру на підтримку авторської книги альбому. За виручені кошти з продажу вже придбали дрони та тепловізори для військовослужбовців. Незабаром тур обіцяють продовжити. Деталі нашим журналістам розповів письменник Віталій Бирчак.
Тур на підтримку книги альбому «Незламні» розпочався з п'ятнадцяти міст України. На початку жовтня автори оголосили про тур чотирма містами Європи.
Краків, Париж, Лейпциг і Прага.
Щоб реалізувати задум, звернулися до Міністерства культури і інформаційної політики за дозволами на виїзд за межі України. Віталій Бирчак каже, урядовці йшли на зустріч.
Там серед нас були фотографи, які бувають на найгарячіших точках, це Олексій Самсонов. Тобто вони, власне, через свою камеру передають всі ті події війни. Так само Олег Вишиванюк, власне, він є директором фонду «Побачимось», він є і співавтором, і ще Юлія Жирохова, власне, ці люди ми були разом у спільному турі. Дякуємо всім посольствам дотичним, всім закордонним організаціям, всім тим локальним організаторам, які допомогли, щоб цей тур відбувся.
Об'єднавшись із благодійним фондом «Побачимось», вдалося виручити близько чотирьохсот тисяч гривень на допомогу З С У. За ці кошти вже придбали необхідне спорядження.
Ці кошти ми передали для сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. Тобто ми там купили тепловізійні приціли, екофлоу, пристрої нічного бачення і так далі, різного роду таку допомогу.
На зустрічі за кордоном приходили не лише українці, а й місцеві жителі, адже презентації проводили синхронним перекладом.
Поширення української літератури, українського слова, культури і тим паче ще збір на З С У. Тобто це зараз насправді дуже важливо, щоб Європа, щоб світ не забувала про те, що відбувається в Україні війна, про ті всі болючі події, які відбуваються. І ми, як автори, як поети, крізь призму поезії і призму слова, тобто ми повинні розповідати до людей, достукуватись до людей, щоб це фокус уваги в них не зникав від України.
Найчастіше авторів питали про саму книгу, однак цікавилися й ситуацією в країні загалом.
Люди, які зараз за кордоном, тобто ну, вони не так відчувають війну, тобто як відчуваємо ми, там живучи навіть, ну я живу зараз в Києві, та? І хтось живе там ще більш південніше, наприклад, чи більш східніше, і там є прильоти, є там уламки, розбиваються дрони і так далі. Тобто ми розказували реальні історії, як зараз жити в час війни, і розказували, там були прямі включення героїв, тому що книга «Незламні», то, власне, сюди ввійшли вірші Павла Вишебаби, Ярини Чорногуз, це діючі наші військові.
Згодом тур планують розширити. Наразі працюють над концепцією.
Говорити про Україну треба на всіх майданчиках в Україні і за кордоном, і допомагати армії треба. Те, власне, ми і стараємося, як проект книги «Незламні», так і фонд «Побачимось» робити.
Юлія Марціновська, Андрій Гращук. Події Н Т К.